Дуже багато шахраїв є в інтернеті, тому люди бояться кидати аванс. Ну, от така річ без авансу не відправляється. Якщо продавець реальний, то в нього завжди, взагалі в кожного зараз переважності є якийсь месенджер. Є WhatsApp, Viber, Telegram. Це не є проблема вийти в прямий ефір і набрати. Бо я бачу от в групі, наприклад, порогу, бояться кидати завдаток за великі об'ємні детальки, тому що пишуть, от 400 гривень переслала комусь там на карточку і людина пропала. Щоб таких речей не було, дуже просто. Є рахунки, ФОПа, юридичні рахунки. Можна на нього кинути і будете мати підтвердження, щоб не боятися відправляти авансовий платіж за об'ємний вантаж. Тому що дрібний вантаж можу відправити так, наложкою. Хоча це теж великі ризики з моєї сторони. Ну, але якщо людина вже працювала перший раз, другий, третій, то вже якась довіра намальовується. Так що запчастинки на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, Nissan Rogue є в наявності. Nissan Rogue після 2021 року. Кому що необхідно, контакти в шапці, телефонуєте. Що-що? А, за тиждень там, до речі, друга машинка приїжджає і всі гарячі запчастинки будуть в наявності.